23 лютого ми святкуватимемо День захисника вітчизни. Протягом всієї історії це свято кілька разів перейменовували. Був час, коли люди жертвували для радянської армії продукти, речі і навіть гроші. Тоді це свято називали День червоного подарунка. Після того, як СРСР розпався, в деяких країнах все одно таки продовжують відзначати свято 23 лютого. Так в Україні День захисника вітчизни офіційно святкують з 99-го року. У всі часи берегти і захищати батьківщину вважали справою честі сильних і мужніх людей, святим обов'язком справжніх патріотів своєї країни. А солдати і воїни користувалися повагою суспільства як захисники мирного і щасливого життя громадян своєї країни.
Он должен быть профессионалом своего дела. Он должен быть патриотом и должен любить свое государство и защищать своих родных, близких.
З кожним днем бути військовослужбовцем стає все більш популярно. Серед безлічі професій є одна з найвідповідальніших – захищати свою батьківщину. Вибір роботи захисника своєї рідної країни притаманна тим юнакам, які мають високий рівень патріотизму та прагнуть самореалізації саме у військовій справі.
Дает мужество, во-первых, стойкость, жесткость характера.
І хоча деякі історики застерігають, святкування 23 лютого несе у собі небезпечні ідеологічні ухили для української нації і пропонують вітати захисників 14 жовтня на свято Покрови в День українського козацтва, привітання у цей день приймають всі чоловіки, а святкування проходить весело. Напевно, тому що такі свята, як 23 лютого і 8 березня, вже давно виросли з якихось ідеологічних рамок і стали гендерними – жіночим та чоловічим днями.